Ну і далі про а, урядову сенсацію в Україні. Рятувати економіку, фінанси і медицину беруться міністри-іноземці. Те, що спочатку здавалося цікавою фантазією, виявилося правдою. І в цьому складі Кабміну зразу три ключових напрямки віддали в руки варягів. Так уже охрестила преса запрошених технократів. Відведена їм а, роль подобається далеко не всім. Чимало сумнівів, чи знають українську специфіку, чи мають імунітет до нашої корупції. То хто і де шукав свіжу кров для нового уряду, дізнавалася Ольга Василевська.
Ось вона, трійця варягів – литовець, американка і грузин. Замість інвестиційних портфелів, які вони носили раніше, взяли на себе міністерські – економіки, фінансів та охорони здоров'я. Уряд камікадзе став урядом технократів. Так вони самі себе охрестили.
Це уряд професіоналів і технократів, і ми маємо намір працювати.
Це незвичайний робочий день у кадровому агентстві зі світовим ім'ям. Тетяна Фурцева, очільник компанії, особисто підбирає кандидатури міністрів.
В первую очередь, это отсутствие коррупционных связей.
Завдання підібрати кадри в уряд їй дали в адміністрації президента. Її послуги коштували вісімдесят дві тисячі доларів, оплатили у фонді відродження американця Джорджа Сороса.
Ми розглядали на а, фінанси, на агрополітику, на енергетику, на соціальну політику, на охорону здоров'я, на екологію і освіту і культуру.
Підбирати уряд в кадровому агентстві – світова практика. Кастинг проводили серед громадян США, Канади, Британії. Шукали патріотів, представників української діаспори та тих, хто співчуває. Потрібні були менеджери, згодні працювати в умовах невизначеності, без зарплатні або за мізерні, за їхніми мірками, кошти.
Скільки для людей з великого бізнесу прожитковий мінімум?
Ну, е, ну, десь процент відсотків сімдесят не називали взагалі ніяких а, цифр, і а, ну, десь а, тридцять відсотків обговорювали платню десь там а, в районі там, сім-десяти тисяч доларів на місяць.
Зарплати новим міністрам не потрібні. Литовець Абромавичус працюватиме за ідею. І питання грошей під час співбесіди навіть не порушував.
Она, наверное, эта зарплата какая-то очень маленькая, наверное, да?
Дмитро Шимків сам нещодавно прийшов до влади з бізнесу. Це він керував процесом відбору кадрів в уряд. Задоволений, тепер із ним у владі багато друзів. Наприклад, нова міністр фінансів.
Наталія Яресько, вона дуже близький друг, вона має чудовий досвід, як працює в інвестиційній сфері.
Отже, знайомтеся, Наталія Яресько, міністр фінансів. Народилась тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і виросла в Чикаго в родині українських іммігрантів. Працювала в Державному департаменті США, а тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року емігрувала в Україну. Очолювала економічний відділ посольства США в Україні. Після Помаранчевої революції заснувала власну компанію Horizon Capital. Володіє державною мовою. У великому бізнесі і фінансах Яресько знають усі.
На посаду міністра фінансів, я думаю, що дуже важко знайти людину в бізнесі, так, на цю посаду зараз, якби, і І кращу людину, ніж Наталка,
Ви за пані Наталю більше раді, чи ви більше їй співчуваєте?
одночасно і те, і те.
Можливо, це збіг обставин. Одразу після призначення американки Яресько Міжнародний валютний фонд оголосив про своє повернення в Україну. Утім, фінансисти впевнені, американський паспорт українського міністра тут ні до чого.
Сам процес кредитування України і, і відносини з М В Ф, вони, вони не базуються на якихось персоналіях. Це, це не питання, хто М В Ф більше подобається, чи такий міністр, чи, чи інший міністр.
Реформувати економіку доручили литовцю Айварасу Абромавичусу. Знайомтеся ближче.
Я, в принципе, патриот Украины. десять лет женат на украинке, последние шесть лет здесь проживаем. Наши трое детей все родились в Киеве.
Партнер відомої шведської інвестиційної компанії East Capital Айварас Абромавичус. Народився та виріс у Литві. У складі дитячої збірної у вісімдесят восьмому році став чемпіоном С Р С Р з баскетболу. Вищу освіту здобув у Талліні. Згодом переїхав до Швеції на роботу в компанію East Capital. Потім переїхав у російський офіс. Наприкінці двохтисячних років очолив київський офіс. В українській фінансовій тусівці добре знаний.
В две тысячи четвёртом году, когда была оранжевая революция, он приходил на Майдан в оранжевой каске, фотограф-, фотографировался. Его фотография попала даже в годовой отчет его компании.
Томаш Фіала, за його власним зізнанням, також був запрошений на співбесіду в адміністрацію президента. Тому, можливо, і його ми скоро побачимо у виконавчій владі.
У нас є державні підприємства. Нам треба, щоб з'являлися люди, які вміють керувати. І, звичайно, це буде залишатися питання за політиками, питання за міністрами і так далі.
Головне, аби людина, яка прийшла до влади з бізнесу, не дістала бюрократичного шоку, як це сталося з екс-міністром економіки Павлом Шереметою, який зі скандалом звільнився з посади. Одна з причин – бюрократія.
Самі вони не впораються. Я знаю трошки цю машину. Самому там впоратися неможливо. І я думаю, що цієї команди є кращий шанс зараз, ніж був раніше.
Усім буде тяжко, але найскладніше завдання в міністра охорони здоров'я. Йому потрібно не тільки побороти бюрократію, а й вітчизняну медицину, а ще вивчити державну мову. Джерела в уряді розповіли про курйоз на першому ж засіданні. Прем'єр поцікавився, якою мовою вести засідання. Квіташвілі сказав, що українською не розуміє. Яценюк запропонував англійську. Тоді вже очільник М В С Арсен Аваков обурився, бо англійська не його коник. Довелося говорити мовою ворога.
На русском, пока мой украинский еще, еще не отшлифован на том уровне, чтобы с вами общаться, но я обещаю, что скоро постараюсь, чтобы с вами общаться на украинском.
Тетяна Фурцева запевняє, що незнання мови – це чи не єдина вада новопризначеного міністра.
Ми маємо безліч таких досвідів, коли наші а, держчиновники або не володіли, або її поплюжили.
Пан Квіташвілі народився тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Тбілісі, закінчив історичний факультет Тбіліського університету. Потім навчався у Нью-Йоркському університеті в С Ш А і працював у фінансовому департаменті медичного центру Атланти.
З дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік очолював Міністерство праці та охорони здоров'я Грузії, а з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий був ректором Тбіліського державного університету.
Мы не, не пришли сюда, чтобы делать карьеру в правительстве Украины. Это не карьерный ход наш.
Хоча реформи колишнього уряду Саакашвілі в світі знані, в Грузії своїх попередників критикують.
На високі посади призначають тих, хто в Грузії не досяг успіху. Я би побажав, щоб ті помилки, які вони допустили в Грузії, не повторилися в Україні.
І ще одна вакантна, але стратегічна посада голови новоствореного антикорупційного бюро. Щоправда, хедхантерам замовлень на очільника відомства не надходило. Президент, мовляв, самотужки підбере кандидатуру.
Я думаю, що у президента є якісь свої імена на цю посаду.
Чи допоможе нам зарубіжжя, відчуємо вже найближчим часом, бо якщо сьогодні не розпочати зміни, завтра буде вже пізно.
Будем действовать быстро.
Ольга Василевська, Людмила Бадалян, Тетяна Дячкова, Т С Н Тиждень, один плюс один.